Питання взаємовідносин Китаю та Тайваню досі залишається невирішеним, незважаючи на очевидне зближення між сторонами. Адже минуло вже понад 70 років і світ змінився до невпізнаваємості. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як розвивалися відносини між Китаєм і Тайванем і до чого врешті-решт прийдуть країни. Почнемо з проблематики взаємовідносин. Тайвань, офіційно іменований Китайською республікою, був утворений внаслідок громадянської війни в Китаї, що тривала не одне десятиліття. Після перемоги комуністів на материку і проголошення Китайської Народної Республіки під владою Комуністичної партії Китаю, опозиція, що втекла в особі Гоміндану, влаштувалася на острові Тайвань і ряді підлеглих островів. Гомінданівська опозиція проголосила про тимчасове перебування центрального уряду Китаю на острові, тому не відмовилась від претензій на весь материковий Китай. У свою чергу комуністичний Китай вважає Тайвань частиною материкового Китаю та просто бунтівною територією. Таким чином склалася ситуація, коли два уряди фактично претендують на одну й ту саму територію, проте контролюють різні її частини. Країна фактично виявилася розколотою, проте жоден уряд цього не визнав і вважають Китай цілісною країною. Розвиток взаємовідносин можна розбити на декілька періодів. Перший до 71-го року, другий з 71-го по 90 та третій з 90-х по сьогоднішній день. Перший період полягав у повній ворожості між режимами, які фактично перебували у стані війни. Комуністичний режим Китаю готував плани щодо захоплення острова Тайвань та встановлення там своєї влади. Незважаючи на те, що материковий Китай мав очевидну перевагу перед Тайванем, незалежність острова була гарантована Сполученими Штатами, і у разі напруження відносин американці були готові стати на захист острова. Власне, так і відбувалось під час криз у Тайванській протоці. Варто відзначити, що перевагу давало дипломатичне визнання Тайваню. Незважаючи на те, що гомінданівці контролювали лише невеликий острів, більшість країн світу визнавала їх уряд легітимним та єдинозаконним. Тайвань навіть входив до ООН і фактично вважався єдиним Китаєм. Комуністичний Китай визнавався лише соціалістичним блоком. Другий період став переломним для Тайваню, так як міжнародне співтовариство практично повністю відвернулося від нього. З того часу офіційним урядом Китаю стали вважати комуністів, і саме КНР стала членом ООН замість Тайваню у 71-му році. Наступного року президент Сполучених Штатів Річард Ніксон вперше відвідав материковий Китай, зустрівся з Мао Цзедуном і визнав їхню владу легітимною. Такі дії зазвичай пов'язують із тим, що материковий Китай перебував у конфронтації із Радянським Союзом, і це вирішили використати американські політики. Та й взагалі через стільки років стало очевидним, що комуністи в Китаї здобули повну перемогу.
Незважаючи на такий поворот, Тайвань, хоч і залишився без дипломатичного визнання, його визнають лише 15 країн світу, як правило, бідні, мав свої представництва в багатьох розвинених країнах світу і за допомогою них проводив свою зовнішню політику. Економічні відносини з різними країнами Тайваню вдалося зберегти, а політичну підтримку ні. Незважаючи на те, що Сполучені Штати стали вести відносини з материковим Китаєм, свої зобов'язання щодо захисту Тайваню вони не залишили, хоч і переоформили їх, але це була лише юридична формальність. Тайвань так і залишився під протекцією Сполучених Штатів, тому комуністична влада не змогла повернути острів. Подальші відносини між Китаєм і Тайванем стають менш ворожими, і країни потроху зближуються, а Тайвань навіть відмовляється від претензій на материковий Китай. І останній етап, який триває досі, характеризується зближенням між країнами як у політичному, так і в економічному сенсі, і водночас країни не можуть дійти єдиного компромісу. Цей період ознаменований безліччю змін як у внутрішній політиці обох країн, так і серйозними змінами у світі. Була закінчена холодна війна, яка завершилась розпадом СРСР та фактичним встановленням однополярного світу. Внутрішні зміни як у Китаї, так і в Тайвані не менш важливі. Континентальний Китай із приходом Ден Сяопіна до влади серйозно змінив свою політику. Економіка Китаю фактично перейшла на капіталістичні рейки, а на її територію почали входити іноземні компанії та інвестори. Китай став більш відкритою країною і змінив ідеологічний курс, тому став ставитися до Тайваню більш лояльно і був готовий йти на компроміси. Наприкінці 90-х у Китаї відбувся цікавий прецедент, який отримав назву «Одна країна, дві системи». Він полягав у тому, що до складу Китаю увійшли колишні європейські колонії Макао та Гонконг на правах широкої автономії. Регіони мають дуже широкі права, починаючи від власної валюти, закінчуючи власним міжнародним представництвом. Цей прецедент змусив заговорити про єднання Китаю та Тайваню за таким же принципом. Китайська влада досі продавлює цей варіант. Політика Тайваню також зазнала серйозних змін і вже у 90-ті перетворилась з військової диктатури на демократичну країну. У 96-му там відбуваються перші відкриті демократичні вибори, в яких бере участь опозиція. Лі Денхуей, який перебував при владі з 88-го року, став проводити лояльну політику по відношенню до Китаю. По суті, відмовився до збройного протистояння і перейшов до політики мирного співіснування, хоча при ньому стосунки загострювалися. У Тайвані поряд з Гомінданом з'являється ще одна провідна партія – Демократична прогресивна партія. По суті, подальші відносини з Китаєм визначаються тим, яка партія при владі. Партія Гоміндан, яка власне стала засновником Тайваню, вважає за сприятливе зближення з материковим Китаєм. Коли правлячою партією стає Гоміндан, то відносини з материковим Китаєм налагоджуються, підписуються договори та підвищується торговельний оборот.
Наприклад, за правління Ма Інцзю з 2008 по 2016 роки відносини між Китаєм і Тайванем були сприятливими, країни налагодили економічні відносини і стали найбільшими партнерами. Лише за 13 рік було підписано 18 економічних угод різного характеру. Тоді навіть відбулась перша зустріч представників країн з 49-го року. Якщо ж при владі демократична прогресивна партія, то відносини стають напруженими через те, що демократи просувають ідею про відокремлення Тайваню та проголошення незалежності, тобто, по суті, сепаратистський курс. Взагалі демократи будують свою ідеологію навколо так званої тайванської ідентичності та відокремлюють себе від китайців. Країна навіть подавала заявку до ООН у 2002 році як Республіка Тайвань, а не Китайська Республіка. Та коли президент демократів Чен Шуйбянь проголосив про такий курс, у кнр відреагували на це вкрай різко. У 2005 році підписали закон про протидію відділенню, згідно з яким китайська сторона має право вторгнутися до Тайваню у разі відділення. Після таких погроз демократи вирішили пом'якшити свій курс. Варто також відзначити, що сучасний Тайвань, незважаючи на своє невизначене становище, має тісні зв'язки з економікою материкового Китаю. Близько 40% всього експорту з Тайваню припадає на Китай, імпорт сягає 17%, а тайванські підприємства вже працюють на території Китаю. Незалежно від правлячої партії, Тайвань вже економічно досить залежить від Китаю. Частина населення говорить про те, що це становить загрозу суверенітету Тайваню, інші говорять про те, що тісні відносини навпаки зможуть запобігти війні між країнами. Отже, сучасне питання Тайваню з боку континентального Китаю розглядаються виключно як приєднання до Китаю на умовах автономії, можливо, навіть ширшою, ніж у Гонконгу чи Макао. Китайська влада не розглядає варіант існування двох Китаїв або проголошення Тайванем незалежності. Будь-які спроби вирішення питання таким шляхом викликають протести з китайської сторони. Щодо внутрішньої політики Тайваню, то тут, як було сказано, все залежить від правлячої партії. Якщо на чолі Гоміньдан, то політика більш лояльна, хоча питання повного єднання з Китаєм викликає дискусію, особливо на тлі останніх подій у Гонконгу, коли Китай став диктувати умови своїм автономіям. У разі верховенства демократичної прогресивної партії, як зараз на чолі з Цай Інвень, вони висловлюються за незалежний курс Тайваню, але водночас побоюються материкового Китаю, тому не можуть відкрито проголосити незалежність, а просто віддаляються від Китаю. Щоправда, у поточних реаліях економічної залежності це зробити досить складно. Більшість жителів Тайваню, згідно з опитуваннями, за збереження статусу кво, так як він у цілому не становить жодної загрози. У разі приєднання до Китаю є шанс втратити суверенітет, у разі оголошення незалежності може початися війна чи серйозне протистояння. Питання зараз стало ще більш актуальним, ніж декілька років тому. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і підтримуйте наш канал на Patreon.